Заправимося зараз і вперед.
Я чемно встав за, за десять четверта і вас рівно, рівно в четвертій розбудив, так як ви просили.
Ентузіаст. І мене просто теж
Ну добре, я вибирав, до кого по черзі з щоб рівно в четвертій всіх розбудити.
Трохи є.
Три човна нарізав.
Ага. Так, три човна є. Процес розбору нашого човна. Просто обережно. Все, стоп.
Зачекав. Не хитайте лодку, алло.
З кольором тут ще теж зараз треба буде вгадати. Тож не, не завжди в середу Петра. Раз день такий, раз день такий.
Сідай, Іван.
А риби дійсно нема тут зараз.
Ну от.
М?
Я бачу.
Фактично нема риби. Пливемо на лапки.
Які там були?
Та не...
Там. Ні, ні.
Отут почала, о, почала появлятися рибка. Почала появлятися рибка, до речі.
Що, є лапки зараз?
Ну, ми ще не до лапок не доплили, але рибка вже є. І рибки багато є. Стань тут до лапок ще перший раз. Вставай. Що? Ловим. Я. Запікаєш один раз, що робити? Ловим ціле нічого.
О. О. Перша покльовка і перша риба. О. На лижу. Маленький окушочок. Починається, ти мені всі кадри зіпсуєш.
М?
Ти мені кадри зіпсуєш.
Ютуб зараз буде банити.
Ютуб буде банити.
Не буде. Там авторських прав на цей звук нема.
Це цей. Як це називається? Чутливий контент.
То повісиш до вісімнадцяти плюс, там, чи шістнадцять плюс. Блять. Повісився був мені на цей.
Іван у нас молодець. Затащив зараз. О, то гарний судак, напевно, ні?
Ні, не думаю.
Ні-ні, то щось таке гарне.
Тобі фрикціон так не зажимав ніколи, блін.
Блін.
Та блін, ти його злив.
Ну як серйозно?
Окунь.
Що, викидувати?
Ну, покажи, який.
Та маленький.
Ні, маленький викидай. Беремо тільки товарних зачетних.
Але ледве-ледве. За цей.
Ну, бач.
Чуть не відірвав.
Ну, ти його вже тепер нормально просік. Вау.
М, Теж можна забирати, напевно, чи ні?
Ну, не знаю.
Ні, щось більше впирається, щось впирається почав. Ні, щось впирається. М, більш-менш нормально. Заїв добре. Десь як гарно заглотнув. Підгладаєш.
Хочу зняти, як палтус клює.
А шлуп?
Аж лодку тяне, лодку тяне.
Там такі.
О, це настоящий палтус. Настоящий.
Як це, я казав, що тут патички є.
То, напевно, треба поміряти і подивитися, чи відпускати, чи ні.
Ні.
Ні, це вже зачет, я бачу, по сорок сорок сантиметрів є.
Це, за, це зачот. Це зачот. Реальний зачот.
Я на глаз, ну я можу дати лінійку, можу. А, бля, на що ти його злив?
Я його не злив.
Ну, давай поміряємо.
У мене засів так конкретно.
Давай поміряємо зараз, щоб Іван не мав сумнівів. А ну скільки? А ну дай сюди. Іван, бери пальці. Приймай на борт.
Чекай, бо зараз буде.
Та приймай на борт.
Зараз буде цей, зараз буде весь.
Зараз буде грязний.
Та тримай його, ну що ти мені цей?
Ну та що, не можеш поміряти, чи що?
п'ятдесят чотири сантиметри, блін.
Та ти що, зато це вже можна, блін, вигравати змагання.
Це, це, це супер зачот. Сто процентів.
Треба відпускати, хай там не реститься.
Так. <laughs> Сейві поїсти. Прозорий.
О, то то лапать і другий лапать пробіг, бачиш?
М, то нормально.
Ну да.
Ну, значить є тут.
І ще є окуня. Ну, не лапать, але достойний зачетний окунь.
Ну, двісті грам.
сто п'ятдесят.
Добре, може сто п'ятдесят.
На світящуся приманку.
Файний такий.
Яка краса. Ось. Малесенький гарний. Ще би окунь зацінив.
Тебе ой, кидай.
То Паша заколдував якусь приманку.
Ну, нормально.
От так.
Я заколдувався.
Угу. М? Ні, з тої сторони ще не. Що, клюнув?
Кажуть, кіно і німці. Зараз ми чекаємо. Йобнутись з того приводу, другий, блядь, та, та. Що гроза пройде і буде кльово.
Треба, бо Васька не одобряє, що
Ей. Ти що мені не...
Та чекай. Не дотягуєш до цього. Івані шпиль. Нормально чи замалий?
Щось велике? Ух ти, судак.
О. Судак.
Судак.
Їбать.
Б.
Хм.
Судак?
Судак з глибини.
Прикольно.
Охуєть.
Це ти наробив шуму трохи.
Оце ти молодець.
Причому так смішно. Ну, нічого, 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 потім що так призупинив.
Та й нормальний такий судачок.
Та, гарний.
Ну.
Ох, блядь. Хорошо взяв. Опять-таки на свальчику. Вже, напевно, і стягнув, але менше з тим. Стягнув, стягнув. Це та база. Я не перекинув? Ні. Є? Є. Зійшов? Відкусив, загнув. Ага. Йоп твою. Хороший був окунь. Ти що? На свалі, бо тільки на свал почав звалюватись. Це був хороший окунь. І це вже добре, це вже мені подобається. О!
Берете? Берете такого? Ну, сьогодні на тейлспінер тільки в верхніх слоях щось починає прокльовуватись. Треба щось міняти. Будемо міняти. Так. Думаю, що поставимо твічинговий воблер. Так, окуляри треба надіти. Я думаю, що не клює, то я окуляри не вдів. Як, як то може бути, щоб без окулярів і клювало? Ніяк. Ніяк. Так, то не то. То не то. Що ми хочемо поставити? Не то, не то, не то. О! Поставимо щось ярке, ниряюче і різко твічаче. От коли...
Там судачки не такого.
Де? А, отам бачу, бачу.
Отам, да.
Ага.
Це щука була.
Або якийсь карпік.
Ні.
Так.
Карпік не робить бурун на воді, він пускається. Це бурун за мель воді.
Бачиш, трошки треба підігнути воблер, бо він щось в мене трошки...
Може бути щука зараз.
Зараз є, і зараз воно активно. Іде. Ще й як. Іде ще й як. О, тепер він рівніше йде. Будемо пробувати. Точно вон дивись, але то знов в тому, в тому самому місці. То може не щука. Поставлю-ка я ратліна. Буду робити пелагічного окуня. О, окуня, судака. Я хочу судака. Або щуку. На що я тоді ставив поводок? І не прив'язував ніякого флюра. Морковки не в'язав. Нічого. Так, покльовок не видно. Де тут мій ратлін?
Поставлю поки що маленького ратліна, чи то більшого поставлю. Ставлю поки що менше. А скільки грам той ратлін?
Цей одинадцять з половиною.
одинадцять, да?
Ну, дванадцять грам.
Ну, для такої глибини більш-менш. Для такої глибини.
Трохи, але...
Що?
Трохи великий, але...
Може більше поставити. Бо хочу більше при дні покидати. І ближче по бровці пройтись. Так, все добре. Закоротив. Так, ніхто там ззаді не. О, ну, зато він летить. Все, впав. Впав. Робимо проводку. Окунь.
А, зійшов.
Як зійшов? Я тільки.
Та от так. Ні, ні, є.
Я тільки. Я тільки включив камеру.
Є щось мелке. Ні, не тобі.
Ну, такий самий, як той. Ну, почалося Ельдорадо. Зараз я вам покажу, як ловлять професіонали. От вони два. Зосереджені. О, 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 раз, раз.
Ні, цей раз не було брання.
Раз, раз. І вже. Зараз я закину теж. Покажу, як ловлять рибу.
Це не.
От вони професіонали. Ну та, мелкий, але що? Зараз буде відпускання.
Блядь.
О, а де відпускання, я не розумію.
Впав!
Ну, впав. Ну, треба, блін, якось обережніше до риби відносити.
Та пиздець. Він сам відпуститься, ти викидай.
Риба друг. О. А не якась там оце. О, бачиш? Зараз покажу, покажу, як правильно треба відпускати рибу.
От. Запустив. Оп, бачиш?
Що?
Самовідпускання найкращий спосіб.
Таку от приманку.
Є. Пробую.
Ух, як він потягнув.
М?
Як він потягнув. А.
Я сіду вже далі.
Ні. Догнав його знов. О. Білобрис. Білобрис.
Я ти не хотів, блядь, його забрати.
Ні, о, так класно. Та ні.
Васька, блін, це не, не одобряє.
Слухай, Васька вже має. Вже.
Бери, бери.